Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл наших уроків за підручником Fly High перший. А чому я говорю розпочинаємо? Тому що ми сьогодні починаємо вчити англійський алфавіт, англійську абетку My Alphabet ABC. Мій алфавіт ABC. Працюємо ми сьогодні у підручнику на сторінці 32, 33. А потім ми переходимо до робочого зошиту на сторінці 16 будемо працювати та 17. Вправа перша. Listen and repeat. Послухай та повтори. Then circle. А потім обведи. Вчимо сьогодні перші три літери англійської абетки. A, B, C.
A. A. Apple.
Літера A, звук Е, apple. У слові apple.
B. B. Ball.
Літера B, звук Б, слово ball, м'яч.
C. K. Car.
A. Звук Е, apple. B. Sound B, ball. C. Sound K, car. Well done. Вправа друга. Find and circle. Знайди та обведи відповідну літеру, яка передає цей звук. А цей звук у нас був у літері A, звук Е. Отже, шукаємо літеру A скрізь і знаходимо її маленьку літеру A. А у другому рядочку і велику, ось вона, наша велика літера A. Circle, обведи далі, зроби такі завдання за таким самим принципом. Далі звук Б, літера B. Обведи скрізь літеру B у першому рядочку та літеру B велику у другому рядочку. Звук К має літера C. Обведи літеру C у першому рядочку та літеру C велику у другому рядочку до кінця рядочку. Знайди та обведи.
Вправа третя. Match and draw. Поєднай та домалюй, а потім розфарбуй. Домалювати необхідно буде, що обвести даний пунктир. Літера A маленька, A велика. З літери A починається слово apple, яблуко. Ось наше яблуко, ми його потім обводимо і розфарбовуємо. The letter B, літера B, sound B. Велика літера B, ось вона у нас. З літери B починається слово ball. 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 М'яч. Ball. Далі літера C, звук К. Літера C маленька, C велика. З літери C починається слово car. Car. Автівка. Car. І ось зображення нашої автівки. Домалюй, будь ласка, кожен з цих об'єктів та розфарбуй. Task 4. Look and color. Поглянь та розфарбуй. Розфарбуй A маленьку, A велику та яблуко. B маленьку, розфарбуй літеру B велику та м'ячик. М'ячик, як ти знаєш, має бути синього кольору. C маленьку, C велику, ну і зроби car, автівку зеленого кольору. А потім виконаємо chant. Заспіваємо дані літери англійської абетки, які ми сьогодні з вами вивчили.
A, B, C.
A, B, C. Такі літери англійської абетки ми сьогодні з вами вивчили.